Під час останньої прес-конференції дев'ятнадцятого грудня президент Р Ф Владимир Путін заявив, що готовий до розмови або зустрічі із обраним президентом США Дональдом Трампом у будь-який час, якщо він того захоче. Вже наступного дня американське видання Washington Post повідомило, що така зустріч дійсно планується у двадцять п'ятому році. На думку політологів, кожен із лідерів йтиме на цей контакт із власною метою, а от результат зустрічі може зіграти вирішальну роль для всього світу. Докладніше далі. За словами західних аналітиків, готуючись до розмови з главою Кремля, Дональд Трамп бажає досягти мирного договору між Р Ф та Україною, що зробить його схожим на глобального миротворця. Своєю чергою Путін сподівається спокусити Трампа на створення нового світового порядку, що фактично не передбачатиме для його засновників жодних правил та обмежень. Враховуючи максималістську позицію Путіна та страх Трампа виглядати слабким, якщо він дасть занадто багато Росії, політологи не бачать надії на легке укладання мирної угоди, на яку так сподівається американський лідер. Зі свого боку, Путін прагне укласти велику угоду щодо європейської безпеки, яка залишить Україну на милість Кремля, послабить НАТО та закріпить місце Росії як глобальної держави. Тому він ретельно оцінює меседжі, амбіції та вразливі місця Трампа, водночас залишаючись обережним щодо його непередбачуваності. До слабких сторін Трампа, на думку російських аналітиків, належать геополітична наївність, коротка концентрація уваги та схильність покладатися на інтуїцію, а не на розум. Втім, наразі сигнали, що посилають один одному лідери країн, не свідчать про наближення нової ери тепліших відносин. Зокрема, Путін нещодавно натякнув на те, що Трамп може бути вбитим, як це вже неодноразово траплялося в історії США. А республіканець заявив, що Росія перебуває в ослабленому стані через війну, тому Путіну саме час діяти у питанні укладання миру. Водночас є й те, що безумовно об'єднує цих двох політиків – політичний цинізм і необмежені амбіції. Ба більше, громадський діяч, психіатр Семен Глузман вважає, що новообраний президент США є глибоко аморальною людиною, а російського президента він називає класичним садистом та важким психопатом. Схожість у цинізмі та небажанні зупинятися ні перед чим задля досягнення своєї мети може об'єднати Трампа і Путіна. Побічно це підтвердив і сам очільник Кремля, коли після перемоги Трампа заявив, що на наших очах виникає абсолютно новий світовий порядок, не схожий ні на що, що ми бачили раніше, і він вже майже тут, а боротьба за його формування буде безкомпромісною. Тут варто пригадати слова екс-радника Трампа з питань нацбезпеки Джона Болтона, який вважає, що російський диктатор виконає прохання президента США щодо мирних переговорів з Україною та погодиться на припинення війни. В такому випадку відкритим залишається лише питання, що Путін попросить взамін і чого ця угода коштуватиме всьому світу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.